Вітаю, ми сьогодні в Гадзинки. Пригласили нас зробити свердловину під погружний насос в колодязі. Метрів сімсот далі по вулиці, зліва робив. Абісінку зробили, отлічна абісінка, там дві тони в час вона дає, як мінімум. А зараз ми ближче навіть до ставка. Як бачимо, водоноса нема взагалі. Я навіть не буду спускатися в криницю перевіряти. Ми просто скрутили штанги, ковернули. От така жорства йде вона, там навіть трошки з бльосточки вона. На участку є ще друга криниця. Кажуть, викопали цю, тому що тут сильний пливун. Теж ось крутили штанги, глибина криниці теж десь сім з половиною метрів. Вона набагато ширша. Але там, опять же, стоїть дубове дно. Що під ним, непонятно. Над ним, вроді би, як ще жовтенька така глина з пісочком. Ну, бурьошка в криниці точно відміняється. Зараз замовник там пішов радитися. Можливо, за криницею попробуємо абісінську свердловину зробити. Якщо да, ну мені кажеться, що якщо там жорства дуже-дуже поряд. Скоріше всього, що вона буде і тут близько дуже. Не знаю, чи навіть стоїть починати розвідку. Так, замовники дали добро на буріння. Сказали, роби, роби все-таки розвідку, подивимось. Робимо за цією другою криничкою. Зараз по-бистрому міксером залітаємо. Метрів сім-вісім покаже, чи є тут що, чи нема. Ну що, зайшло на п'ятнадцять метрів. Така ж сама тема, як в тій криниці, ось вона вже сіра пішла. Тільки вона тут глибша набагато. Перед нею глина з піском. Тож піщаних водоносів нема. Так, попутно заїхали на Вересівський шлях. Позвонила людина. В колодязі, як завжди, не вистачає води. Ми пробили тут абісіночку на дванадцять метрів. Все, водичка тече. І так, сьогодні один-один. Одна розвідка, одна скважина. Пока. Е, так, до речі, тут ось такий водоносик, жовтенький перед водоупором, але в основному сірий. В основному пісок сірий і вода, е, є метал, є залізо. Але справа в тому, що тут під погружний бурили глибше свердловини. От ми напротив тут дядька одного бурили, то в нього теж і глибока свердловина теж іде з железом. Тому нема смисла переплачувати. Все, робота здана, підключили насосну станцію Лео на кіловат. Так, вже, на жаль, електричество відключили. Ну, бачите, Все. Тут погружний насос криниці, і труба проходить від насоса якраз в цьому місці. Тут викопається приямочок на два кільця, ця труба зріжеться нижче, насосна станція спуститься і вихід піде на цю ж трубу, що йде до будинку.